Вітаю всіх! Сьогодні у нас таро-розклад на тиждень, на наступний. Сфера кохання. Отже, давайте подивимося, що очікує всі три варіанти в загаданий період. Варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3. Ну і карта підказки, поради, зрештою, все, що буде необхідно. Перший варіант, другий і трієчки. Будемо читати. Давайте я вам так красиво зроблю. Ну, більш-менш. Одинички ваш. <laughs> Так, одинички. Ну, давайте я вам дещо так скажу. У вас буде на наступному тижні є можливість побачити красу не просто в словах. Якщо раніше ви звикли, що вам багато обіцяють, але в той же самий момент мало що роблять, мені показують, що на наступному тижні у вас є можливість побачити нарешті, як це має бути, не тільки на словах. Єдиний нюанс. Я не впевнена, що це буде саме від тієї людини, від кого б ви хотіли це побачити. І я не впевнена, що ці прояви в усіх, підкреслюю, в усіх перейдуть в щось більше. Тут просто, знаєте, як момент подачі нового матеріалу, якого ви, одинички, не бачили або який ви не вивчали. А, до речі, в когось може бути не обов'язково саме якісь дії. Тут можуть бути прояви, які ви від майбутніх партнерів, можливо, від колишніх партнерів, ви просто, як то кажуть, не отримували. І вам будуть показувати, що дивися, а сфера стосунків, сфера кохання, сфера симпатії, вона різна. І там так само є своя краса, тільки треба вміти перше знаходити того або ту, хто може продемонструвати цю красу. Не всі, одразу кажу, не всі це можуть. І точно так же треба бути готовому самій або самому ту красу побачити і прийняти. Те, що побачити, то ще ладно, але вміти треба і прийняти. Саме банально, коли нам роблять компліменти, не завжди ми правильно їх вміємо приймати. А нам говорять: ой, яка ти дуже сьогодні така незвичайна, а в тебе такий погляд цікавий, там ще щось. А ми так стоїмо: ой Боже, а що казати, дякую, чи ще щось. Ну, справді тут якби треба відреагувати більш-менш адекватно, а не оцим моментом, а чого тільки сьогодні, а що без цього я не красива. Ну, зрештою, людина вам зробила комплімент, ну, спробуйте ви якось за це показати їй, що вам приємно. Ну і ще, дивіться, чому я сказала, що не всі люди можуть давати цю красу? Розумієте, в чому є нюанс? Сама краса, вона різна для всіх. Абсолютно різна. І хтось може гарно говорити приємні лагідні слова. Для когось це неможливо. Ну, емоційно закрита людина. І це потрібно так само розуміти. Тому якщо ми перед цим обирали якихось таких, знаєте, мечових, і від них очікували, що вони раптом почнуть нам писати, я не знаю, оди і співати дифірамби, ми маємо розуміти, що це неможливо. Можливо, але там потрібно проходити багато змін. Коротше, це не одного дня робота. І другий момент, коли, розумієте, в кожного прояв так само по-різному. І от тут дуже важливо знайти людину, яка вас розумітиме. При тому розумітиме не так, як у нас люблять. От людина, якій ти потрібен, чи важливо для тебе, вона тебе зрозуміє без слів. Та, звісно, щас. От всі телепати і всі прочитали думки. Ні. Людина, з якою ви зможете ротом пояснити, що ви хочете. І точно так же від тієї людини почути через рот, що вона може дати. Ну, або принаймні, як вона може проявитися. Це можуть бути ще дії. Але, знову ж таки, це має бути відкрита комунікація, а не так, як ми любимо сидіти, очікувати і казати, от які у нас там чоловіки чи жінки жадібні на красу, не можуть її продемонструвати. Ну так попросіть про це, хоча б саме перше. Зробіть перший крок, скажіть, що ну, от, будь ласка, мені б дуже хотілося почути якісь приємні слова. Мені б дуже б хотілося зранку, щоб ти мені говорив там, чи говорила щось там таке незвичайне. Для цього потрібно говорити, для цього потрібно комунікувати. Тобто, будь ласка, у вас протягом наступного тижня у вас будуть нові можливості, нові відкриття. Єдине, що, знову ж таки, одинички, чому я на цьому акцентуюсь? Тому що на цьому я, чим більше я читаю коментарі інколи не на каналі, а в соцмережах інколи людей, дорослих людей, тим більше в мене стає дибке волосся. Ну, це вже тема окремого розкладу, можливо, колись, але не зараз. Тож на цьому, одинички, дякую. Йдемо до двієчок.
Так, значить, дивіться, двійки, а у вас тут обидві карти, вони трішечки про попередження. Перед тим, як когось засуджувати, тикати пальцями, як у нас це люблять робити, спробуйте на цю ситуацію подивитися під іншим кутом. І зараз я говорю не тільки про нинішніх партнерів, я говорю і про можливих, і про колишніх партнерів. Чому саме так? Коли ми акцентуємося на чомусь одному і починаємо це засуджувати, ми дивимося на цю ситуацію з одної сторони. Так, я не хочу сказати, що якщо хтось загуляв і мочив свого хвостика в чужий горщичок з медом, що це норм. Ні, це не норм. Питання в тому, чому ви цю людину обрали і чому ви з цією людиною були. І тут якби треба не людину засуджувати, а питати себе, а що змусило мене бути з цією людиною? Ви можете мені 115 разів доказувати, що от ніколи не зраджував або ніколи не зраджувала, а тут так трапилось. Ніколи не буває оцього моменту раптом не з того, не з цього. Так само може бути, знову ж таки, не оправдую неправильну поведінку, але буває і таке, коли обидва партнера не чують один одного, і зрештою кожен, як то кажуть, на це реагує по-своєму. Хтось питається домовитись, хтось питається говорити, а хтось просто-напросто, хто слабкіший, йде реалізовувати свої бажання тільки трішечки іншим шляхом. Це не говорить, що вони праві, повторюю 115 раз, бо я догадую, що обов'язково має хтось прийти і сказати щось штибу того, а от якщо, а ви, так що, тому повторюю ще раз. Тож, двієчки, на наступний тиждень вам говорять, що якщо ви не хочете впасти в спустошення, будь-яку ситуацію, що стосується кохання, повторюю ще раз, оцінюйте критично. Не з позиції якоїсь образи суб'єктивності, не з позиції того, що вам там, не знаю, прийшла подруга і наговорила якоїсь фігні, ви в неї повірили. Ні. Тут, як підказочка, трішечки ставити під сумнів, все, що ви будете бачити і відчувати. Знову ж таки, не тільки через те, що, якби то, зрозуміти поступки тієї людини. Тут більше ще й розуміти власне, як би сказати, становище, чому ви, як Чому ви обрали таку ситуацію або таку людину, в якій ви зараз знаходитесь. Тут так само вам треба і на собі трішечки над собою попрацювати. Далі, трішечки емоційний фон притишаємо. Це не значить, що емоції подавляємо в собі. Ні, тут більше про те, коли у нас є, до прикладу, образа на когось, саме банальна, ми спочатку працюємо над собою і думаємо, що викликало в нас образу. Ну, самий банальний приклад. Зранку вам там присилали доброго ранку і якийсь смайлик. Прислали тільки доброго ранку. Вже губи надули, я з ним не балакаю, я з нею не балакаю і так далі і тому подібне. І добре, якщо, скажімо, просто про це сказали, а гірше, коли почали там ігнорити чи ще якісь моменти. Так от, образа може бути з двох сторін. Перший момент, що дійсно не прислали смайлика, ви так хотіли його побачити. А другий момент – це може бути скритий страх того, що змінилась поведінка партнера, а раптом якесь змінилось відношення до мене, а раптом там завівся хтось інший. Тому отут теж, перед тим, як махати шашкою, перед тим, як писати чи дзвонити і розказувати, який ти паразит, чи яка ти паразитка, ти не прислала мені там якийсь смайлик, зрештою, попрацюйте над своїм внутрішнім станом, що змушує вас відчувати такі емоції. Тому що, знову ж таки, перевернуте засудження, це говорить про те, що перед тим, як робити якісь такі карколомні вибрики, бажано трішечки ще й зрозуміти, чому ви так на це реагуєте. Бо, знову ж таки, тут у нас аркан спустошення, щоб ви потім не вийшли в момент, коли буде повний штиль. Тож подумайте над цим. Так, трійки, ваш вихід. Ох ти ж. Ох ти ж, а ці молодці, от трійки молодці. Як то кажуть, згорів сарай, гори і хата. Парубок і перевернута карта каяття. Ну, по-перше, вам говорять, що на наступному тижні може проявитися людина, з якою у вас вже були взаємодії. Ну, і мені підказують, що тут скоріше піде момент, а чому б не спробувати ще раз. Притом без каяття. Ну, вам говорять, що якщо ви від цього отримуєте більше позитивних емоцій і більше плюсів, то тут можливо розглянути цю вірогідність. Але, знову ж таки, приймати рішення вам.
Далі. Дуже чітко показують, що на наступному тижні можливе нове знайомство. При тому, якщо ви перед тим собі малювали хрест на пузі, що я ні з ким знайомитись не буду, я повністю піду, не знаю, там, в енергії жриці, я відмовляюсь від цього тілесного, всім дякую, всім до побачення. Хтось міг казати, а я гроші піду заробляти, все, кохання не для мене. А вам кажуть, ну-ну, угу. Зарікалися, зарікалися, то толку-то ніякого. Як то кажуть, трічки, не конкретно вас, це лише приказка. Не плануй, дураче, Бог переіначе. Оце ваш варіант. І коли вам захочеться себе там трішечки покартати, що ну я ж збиралась побути в енергіях жриці, я ж хотіла отримати, я не знаю, там, додаткові знання, додаткові ресурси. Припиніть. Ну реально. Якби вам дійсно потрібно було побути в цих енергіях, повірте, вам би цікавих людей саме для енергії кохання не підводили б. Ну, або підвели б такого, щоб ви подивилися, о Боже, та ні, ну та дякую, все, до побачення, як правильно я зробила, що я зараз в енергіях жриці, чи я пішла заробляти гроші. Тут просто інколи трічки, коли вам захочеться помахати шашкою, поговорити, що я нічого не хочу, от я зараз піду, ви беріть до уваги до те, що ви то одне, а у богів своє почуття гумору. І повірте, воно дуже цікаве. Тож, насолоджуйтесь можливістю спілкування, насолоджуйтесь можливістю проявів. І покаятись завжди встигнете. Ну, звичайно, розуміємо, в адекватному сенсі. А не так, що пішли в блуд, а потім сказали, я не краплі не розкаюсь. Ну, це вже таке діло. Тут, як вже кажуть, кожному своє. Тож на цьому так само дякую вам за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та спонсорам. Ну і, як завжди, до нових відео. Пока!